Ми робили коктейлі Молотова ще там з часів Майдану, пам'ятаючи, як це робити, кинули клич по місту, що нам потрібні пусті пляшки. Є таке військове відчуття плече, коли ви допомагаєте один одному, і ви не друзі, ви не родичі, ви щось ближче. І от ти втрачаєш цих людей. На наше покоління припала ця кровава, безглузда війна. Ну, нам не пощастило. До війни я працював на торгівельному флоті, я судновий механік 3 класу. 12 років життя я віддав морській професії. Це професія за моїм фахом, якій я навчався в Одеській національній морській академії. Війна застала мене, як і всіх, зненацька. Це сталося 24 лютого 2022 року. Я зранку прокинувся, почав, як зазвичай, читати новини, і я не міг повірити, що це все не жахливий сон, а це все реальність. 26 лютого ми з друзями пішли до місцевого військкомату, звернулися тому, щоб піти до ТРО. Ми вийшли, і я кажу, ну що, будемо розгортати волонтерську діяльність, будемо розгортати партизанський рух, тому що може статися все, що завгодно, вони можуть дістатися сюди, до нашого міста, його треба обороняти якось своїми силами. Тут в приміщенні, де ми знаходимося, ми зробили волонтерський хаб. Ми робили коктейлі Молотова ще там з часів Майдану, пам'ятаючи, як це робити, кинули клич по місту, що нам потрібні пусті пляшки. І навіть безпритульні, вони приносили нам пляшки, які позбирали, тільки ось вам, робіть. І тут в місті був організований, майже цех по производству цих коктейлів. Дуже багато людей залучилися, навіть ті люди, від яких я цього не очікував, яких я дуже радий був бачити, ми всі одним єдиним організмом це все робили. Ми вивчали місто, вивчали шляхи, якими можуть зайти до нас колони, вивчали, як зупиняти колони партизанськими засобами. Ми ділилися на групи, у кожної групи була своя зона відповідальності. Йшли дні, йшли тижні, місяці, і потихесеньку цей наш партизансько-волонтерський рух, він танув, але він танув в такому позитивному ключі, тому що люди почали уходити у військо. З'являлися посади, і когось викликав військкомат, і вони йшли до війська. У вересні 22-го мені надійшла пропозиція вступити до лав комендатури, і я це зробив.
Тому що, чекати військкомат, я зрозумів, що це марно, а вже щось треба робити. Вступив до лав комендатури. Це сталося у вересні 22-го року. Вже в грудні 22-го року було моє перше відрядження. Ми поїхали на щойно звільнений Херсон. Ми утримували Херсонщину протягом 5 місяців 20 діб. І це був мій перший такий військовий досвід, таке військове хрещення було. Ось на Херсонщині сталася така вечеря, коли ми так жартівливо спілкувалися. Я командирові кажу: та дайте мені наказ, я переїду на той берег Дніпра, і зранку в новинах ви будете читати, що якесь скажене на бусі переїхало на той берег. Хтось з натовпу сказав: ну, ти як Харон, який може переправитись на ту сторону. І отак от воно зачепилося, що Харон – це є Харон. І мені дали такий позивний Харон. Посада моя – водій відділення тилового забезпечення. У нас задачі, які стоять перед нами, це зробити комфортне життя всього підрозділу загалом. Все, що є на бійцях, окрім набоїв та зброї, це все забезпечуємо ми. А тим паче, коли ми попадаємо на зиму і треба обігрів, ми дуже багато працюємо над тим, щоб запасатися дровами, доставляти хлопцям газ, теплу одежу, хімічні обігрівачі. Все, щоб хлопцям було комфортно жити. Мій бус – це мій побратим. Він стільки раз витаскував нас з обстрілів, стільки раз витаскував зі складних умов. Ніколи не подводив мене, ніколи не подводив моїх побратимів. І я його ніколи не подводжу. Я пілкуюся про нього, я навіть розмовляю з ним. Ми коли приїжджаємо з відрядження, я отак от глажу по рулю і кажу: дякую тобі, що ти нас довіз і не було втрат. Так в мене є навіть татуювання з моїм бусом, він залишиться зі мною до кінця життя. Після того, як ми приїхали з Херсонщини, ми відновилися у нас в ППД і поїхали на Донбас. Поїхали в Лимано-Куп'янський напрямок. І, на жаль, на Донбасі у жовтні у нас сталися перші втрати. Ми втратили своїх перших побратимів.
Вот это уебенила FPV-ха. А вот тут мы лежали, вот тут я, а тут еще один.
Це дуже сильно дало по морально-психологічному стану, тому що дуже важко втрачати тих людей, з якими ти знаєшся деякий час. І ось ви знаєте, є таке військове відчуття плече, коли ви допомагаєте один одному, і ви не друзі, ви не родичі, ви щось ближче. І от ти втрачаєш цих людей. Пробувши на Донбасі 92 чи 96 діб, ну, більше 3 місяців. Ми знов приїхали сюди до нас в ППД, ми відновилися, ми з'їздили в країну НАТО на навчання, ми отримали досвід від них. Після навчання у нас було заплановано відрядження на Сумщину, на північ Сумщини, там кордон з Брянщиною. І нам кажуть, що готується відрядження у Сумську область з заходом на Курську область. Це якраз був січень 24-го. Ну, ми ж розуміємо, куди ми їдемо. І якщо на нашій території ворог не такий вмотивований, як ми, тому що ми б'ємося на своїй землі, то будемо дивитися правді в очі, там вони б'ються на своїй землі. І в них така ж сама мотивація, як і у нас. І, як то кажуть, битися будуть до талого. Ну, це пан чи пропал. Ну, мені пощастило, я тут сижу, спілкуюся з вами. Звісно, ну, всі бояться вмирати, але військовий обов'язок, слово чоловіка, для мене, як для чоловіка, це дуже важливо. А слово чоловіка, який є військовим, є у присязі. Я присягнув, я дав слово. І я повинен триматися як дійсний чоловік цього слова. Я довіряю своїм командирам, що вони дають мені наказ вирушати туди і виконувати там задачі, значить, я буду це робити. З одного боку, суспільство каже, що люди, які нас захищають, це герої, їм повага, їм шана, ви, хлопці, молодці, ви робите свою справу, дякуємо вам. І тут же ці люди кажуть, а ось приїжджає ТЦК і забирають наших хлопців вмирати. Ну, а ми закінчимося, а ми і закінчуємося. А тут хлопців не наберуть. Що буде тоді? От як тоді? Ну, супергерої помирають, все, померли супергерої. Нових героїв ви не набрали. Ну, буде як на окупованих територіях. Я от побував на деокупованих територіях, і там немає бусифікації, там немає ТЦК. Там просто приходять, заламують руки і уводять. Це війна. Але вони не хочуть вмирати, а я хочу вмирати. Я теж не хочу вмирати. Але щоб, ну, не вмерти, щоб моя сім'я жила повноцінно в майбутньому, щоб мої, я сподіваюся, діти, внуки мої жили в країні достойній, треба зробити зараз. Ну, от так нам не пощастило. На наше покоління припала ця кровава, безглузда війна. Ну, нам не пощастило. Але, ну, ми боремося за майбутнє.
Я також відпочиваю, я також людина, в мене також є захоплення. Я є член мотоклубу Ride MC, я є віце-президент місцевого відділення, в якому зараз ми знаходимося. Їжджу на металевому байку зі своїми хлопцями, побратимами. Мотоцикли мені дуже подобаються. Я придбав свій перший мотоцикл у 16-му році. Моя жінка, вона підтримує мене, вона також водійка мотоцикла. Ми вдвоєм проїхали від Ізмаїла через Румунію, Болгарію, всю Турцію, в Батумі. Там в мене друзі, мої колеги по морському цеху, вони нас зустріли. І після ми промандрували аж до Тбілісі, і таким маршрутом ми повернулися назад. І загалом за 12 діб ми ще відпочивали, ми проїхали 5,5 тисяч кілометрів. Тобто моя жінка це витримала. Я їй вдячний до сих пір. Це пригода, це дуже цікаво. Я гадаю, що коли буде перемога, нам відкриються кордони, я здійсню, я не скажу, що це мрія, а здійсню мету, зроблю навколо освітню подорож на мотоциклі, дуже давно цього хочу. Також в мене є захоплення музикою, тому що музикою я займаюся вже дуже давно. Колись в мене був колектив, але з часом люди роз'їхались. Бас-гітарист нашого колективу, на жаль, загинув на війні. Дівчата були, вони також роз'їхались. Але мета цим займатися, вона все ще є. То я пишу пісні, і штучний інтелект допомагає мені робити з цього пісні, музику. Там я обрабатую, він там робить щось. Є в мене YouTube-канал, на який я це все заливаю. І це пісні, які залишаться після мене. Там мої думки, там мій світогляд, там я. Після закінчення війни, звісно, хотілося б займатися музикою. Мені це подобається. Займатися, їздити на мотоциклі, розвивати свій клуб, який я дуже люблю. І хочеться, щоб клуб став світовим, світового масштабу. Планую цим займатися.